Підприємці асоціюються з дизайном, фронтендом, стартапами та іншими модними словами, і слово «господар» тут здається трохи дивним. Варто пояснити, що насправді ті бабусі на базарі, в яких ви купуєте їхню картопельку, яку вони в себе на господарстві виростили, теж підприємці. І люди, що зварили у себе в кав'ярні каву, теж. І ті, хто виготовляє светри, і ті, хто займається доставкою, і ті, хто став господарем авто і тепер за його допомогою заробляє в таксі. Це все підприємці. До речі, господарська діяльність не обов'язково націлена на одержання прибутку. Вона може бути також і некомерційною. Наприклад, некомерційною господарською діяльністю займаються благодійні та громадські організації. Вони можуть надавати послуги, виготовляти продукти, вести діяльність та навіть отримувати за це кошти. Але вони не мають на меті отримання цього прибутку та розподілу його як дивіденди між своїми засновниками. Власне, тому господарські організації ще називають неприбутковими. А от коли ви працюєте з метою отримання прибутку, то це вже комерційна господарська діяльність. Нею можуть займатися, наприклад, товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю та акціонерні товариства. Але також господарською діяльністю можуть займатися і окремі люди, тобто фізичні особи, що є підприємцями.